Чим порадує початок літа? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант: в усіх справах намітиться прогрес. Важливі і гарні зміни пов'язані з матеріальним біком вашого життя. У вашому оточенні з'являться нові люди, нові враження. Роботи буде багато, але вона буде у задоволення. Нехай не швидко, але ви рухаєтесь уперед до своєї цілі. Другий варіант. Початок літа не позбавить вас ваших проблем, але відбудуться вагомі переваги у ваш бік. Ще трошки до вашої перемоги рукою подати. Не збавляйте обертів, все йде до фіналу. А в фіналі, якщо ви не відступите, вас очікує те, чого ви так давно чекали. Ви на це заслуговуєте. Третій варіант. Початок літа порадує стабільністю і передишкою. Все буде йти за вашими планами. Можна трохи розслабитися і насолодитися життям. Було б добре трохи відпочити, провести час з рідними і друзями. Також буде чудова можливість завести новий роман.